Вітання! Був на побаченні з дівчиною, погодилась легко. Добре. Багато сміялись, говорили, багато сміялись, кома, говорили, кома, дотики є. Мінус, що поцілував тільки в щоку на прощання. Ну, приймається. Наче все ок, але через день на спільних заняттях була якась відсторонена. На пропозицію ще раз зустрітись сказала, що хоче посидіти вдома. Наступний раз була веселіша. За майже тиждень знову запропонував зустрітись, та вона поїхала до родичів у столицю. Казала, що за зустрічі, але забув. Ну, вона попереджала, це не вигадка, це було. Дівчина нічим не особлива, просто весела і з першого враження приємна. Якщо я запропоную знов зустрітись, це вже буде нав'язування? Ще ні, ще ні. А, запрошую, повернеться від родичів, запрошую ще. Якщо і вона знову щось там почне відповідати, що в неї не виходить, і навіть не буде сама пропонувати якийсь інший варіант, і навіть сама не скаже, слухай, я теж хочу зустрітись, але ніяк не виходить. Якщо просто каже, ні, у мене не виходить, то вже будеш її зливати. А зараз запросити ще на побачення, саме те, йти до нав'язування, як мені здається, в цій історії ще далеко. Ще буде не зашкварно запросити її разок. Запрошую.